Менше 20 хвилин знадобилося лідеру Всеукраїнського об'єднання "Свобода" Олегу Тягнибоку, аби вплав форсувати Дніпро – священну річку для кожного українця. У такий спосіб лідер націоналістів відзначив 20-ту річницю незалежності України. Разом з ним Дніпро подолали 5 побратимів свободівців.
Нам, свободівцям, захотілося переплисти ту ріку, яка цементує цілу Україну. Це є певний символізм єдності Сходу і Заходу України, величі української держави, української перспективи, українського майбутнього.
Хоча Тягнибок вперше перепливає Дніпро, та страху перед дистанцією не мав. Політик з дитинства займається спортом, тож майже кілометрову дистанцію подолав за 20 хвилин батерфляєм та вільним стилем. Прикметно, плив, не знімаючи вишиванки.
Без вишиванки легше би було проплисти, а тут це був такий парус, сковувало рухи. Так важче плисти, ніж зазвичай. Ну, але це теж є якийсь такий елемент випробування. Коли кажуть, що нема охорони, що нема, як ви кажете, рятувальників. Ось, вишиванка, герасівка. Це вже є гарантія того, що українці непереможні.
Вже за годину лідер націоналістів був на урочистому мітингу біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Підтримати опозиційні сили до центру міста прийшли понад 15 тисяч українців.
Є надія і бажання таке, щоб після сьогоднішнього святкування відбулися конструктивні розмови, власне, про стратегію як боротьби, так і про стратегію вже дій при владі.
Сюди ж прибули і представники Державної виконавчої служби. Вони намагалися перешкодити проведенню мітингу, посилаючись на рішення суду.
Окружний адміністративний суд міста Києва від 23 постанова від 23 серпня 2011 року. Встановити обмеження права на мирні зібрання, пікетування.
Але політики відкинули спекулятивну заборону. З трибуни виступили лідери всіх політичних сил, які є в складі комітету опору диктатурі.
Наше завдання спільне – це є загальна стратегія, стратегія нашої боротьби, яку маємо розробити і втілити в життя. В першу чергу цю стратегію мають обговорити і ухвалити представники опозиційних сил, які об'єдналися в Комітет опору диктатури. Має працювати і вулиця, але вулиця цього разу мусить бути більш радикальною. Ви знаєте, що ця влада Януковича навчилася боротися зі співаючим Майданом. Нам потрібно протиставити нові методи боротьби.
По закінченню мітингу люди колоною рушили на Михайлівський майдан. Але вже за квартал стояв міліцейський кордон. Люди, обурені забороною на зібрання та мирну ходу, відтіснили міліцію. Та були зупинені кількома сотнями бійців спецзагонів та автозаками, якими перегородили Володимирську. Керівники акції закликали людей рушати на Майдан Незалежності поодинці.
Те, що відбулося сьогодні, повірте, на цей момент, на цей день, того є достатньо. Тому що влада краще була підготована до сьогоднішнього дня, ніж опозиція.
Оце є істина.
Сьогодні марш у Києві не відбувся, і я вважаю, що насправді це є поразка. Але поразка не свободи, поразка не опозиції і не українців, поразка влади. Вона визнала, що вона є окупаційною.
На завершення свободівці зібралися на крутих сходах пам'ятника Шевченка, аби виконати державний гімн.